Мирне зібрання пройшло на центральній площі Миру. До активістів вийшов і міський голова Степан Бочкай. Його офіційно попросили не ігнорувати зібрання і висловити свою позицію.
Я засуджую знущання над людьми, яке відбувається. Я засуджую застосування сили до мирних демонстрантів, до мирних акцій, що дозволено людям Конституцією України. І шлях вирішення, і закликаю до цього і центральні органи влади, і опозиційних лідерів, не припиняти шляхи переговорів, доки не знайдеться вихід із цієї ситуації.
Біля меморіального комплексу розмістили фотографії людей, які загинули на Євромайдані у Києві. Виноградівці запалювали свічки, приносили квіти та не стримували сліз.
Зараз дуже складна ситуація, які мають бути кроки, важко сказати, тому що так склалося, що зараз народ виступає, ну, сказав, що це воля або смерть. Тобто ми повинні зараз відстояти свою свободу.
Дуже прикро, що мирні переростають і ми маємо вже жертви, але ми будемо стояти до останнього.
Я би дуже хотів, щоб ми чітко собі усвідомили, що ми є на межі дуже небезпечних подій, і тому кожен мусить висловити свою позицію. Не можна бути осторонь, не можна думати, що все пройде само по собі, уляжеться. Ми люди дуже спокійні, терплячі, але тепер вже практично далі вже не можна таку позицію займати через те, що це небезпека не тільки для нас, для наших дітей, для майбутнього.
Організатори закликали міського голову поставити свій підпис під зверненням громадян, в якому вони закликають депутата регіонала, який представляє їхній округ у Верховній Раді, відкликати підпис під диктаторськими законами. Однак міський голова на це не погодився, натомість пообіцяв скликати позачергову сесію.
Або сьогодні, або завтра буде зібрання депутатів, щоб вони висловили свою позицію.
Акція завершилася збором підписів під зверненням, в якому виноградівці вимагають від регіоналів вийти з лав своєї партії.